Привітики, друзі! У нас сьогодні план до двору установити парнички. Тому бігенько загортаємо, розрівнюємо, підготовляємо площу, беремо парнички наші, парник із агроволокна. На допомогу беремо шворкенького маленького помічника і вперед. Сама установка парничка не займає дуже багато часу. Тут ми трішечки замнюхалися, зачепилися дуги, але ми швиденько це все діло поправляємо і вперед. Розставляємо. Сама установка займає ну, близько там, пару хвилин, але потім в послідуючому його необхідно буде правильно закріпити. Помічник мій мені зараз допоможе в цьому. Ми зараз швиденько впораємося. Вітер, правда, нам трішечки заважає, але нічого страшного. І ось так одненький ми вже майже установили, тому беремося за другий. Парнички у нас по шість метрів. Ой, а тут у нас бахнуло десь там за бугром, і ми трішечки перелякалися. І швиденько встановлюємо. Як ви можете бачити, парнички у нас, як кажуть, не першої свіжості, їм уже років по три, напевно, але вони доволі гарно зберігаються, агроволокно, якщо за ним правильно доглядати і правильно зберігати. Ось і все, другий теж майже встановлений, залишається невеличка у нас така операція по його закріпленню. Для закріплення парничків мій маленький помічник знайшов мені декілька важкеньких цеглинок. Ось так з торців парничка ми прив'язуємо цеглинки. Це дає можливість трішечки натягнути сам парничок, він буде більш стійкіший і трошечки воно знижує його парусність, його не так тіліпає від вітру, а у нас дуже часто бувають сильні вітри. Тому виходимо з положення так. Не користуюсь ні кліпсами, ні кілочками, тому що вони дуже псують агроволокно. Ось так гарнесенько ми закріплюємо, зав'язуємо це все діло. І далі приймаємося закріплювати вже всю саму конструкцію. А так як ми не використовуємо, повторюсь, ні кліпс, ні кілочків, ось так ми гарненько його прикопуємо по типу, як встановлюють теплиці та плівкові парники. Ми спеціально брали кіло, дуги окремо, а полотно для парника прошите окремо, для того, щоб воно було трішечки ширше, щоб його можна було гарно закріпити. Зараз я ось закінчую проробляти канавки, а Іванко закінчує загортати попередній парничок і гарно притоптувати його по периметру. Ось ми майже завершили цю всю процедуру. Парнички наші готові, через декілька днів будемо сіяти.